Розділ 6. Браковані органи. Ранок почався з неприємного дзвінка будильника. Кроулі спробував намацати телефон, що вібрував десь біля його голови. Замість телефона він знайшов порожню пляшку та пластикову коробку, в якій вчора привіз суші. У роті було сухо, як у пустелі, голова починала нити ще до повного пробудження. Шикарний буде день. Телефон продовжував грати системну мелодію, життєрадісно повідомляти Кроулі, що вже 6 ранку і час вставати. Довелося підніматися. Душ, півлітра води, випитої прямо з-під крана, мокре волосся, свіжа сорочка, кава. Кроулі почував себе так, ніби за ніч якийсь особливо старанний дятел продовбав у його черепі дірку і вкрав з голови всі думки, що мучили його вчора. Поганий стан для розслідування, звичайно, з іншого боку, так краще, ніж відволікатися на сторонні думки. Після першої чашки кави Кроулі передумав їхати одразу до відділення. Через 2 години у нього зустріч з інформатором Дагона, так що краще відразу поїхати туди. Час, який він заощадить на дорозі туди-назад, витратити на ще одну чашку кави та бутерброди дружини Еріка. Вони, до речі, навіть після ночі у холодильнику все ще були смачними. Рівно о 9 ранку він увійшов у дешеву забігайлівку, розташовану підозріло близько до місця, де буквально вчора заарештували Брайана. Дівчат, що самотньо сиділи тут, було мало, так що, замовивши собі каву, Кроулі прийшов до молодої особи в непристойно короткій спідниці, з-під якої явно виднілися підтяжки для панчох. Про професію цієї дівчини гадати не доводилося. «Дозвольте пригостити вас кавою?» – спитав він, підійшовши до її столика. Дівчина повільно повернула до нього голову, а наступного моменту розпливлася в умовно чарівній посмішці. «Як щодо сніданку до кави?» – відповіла вона питанням на питання. Натяк був зрозумілий. Я його вже замовила, але не встигла заплатити. Все, що завгодно для такої красуні. Кроулі скривився в умовній посмішці і сів навпроти неї. «Дайте вгадаю, вас зовуть Скарлет. Вам би підійшло таке ім'я. А вас, мабуть, Ентоні?» Очі дівчини весело блиснули. Незважаючи на свій вигляд та становище, вона явно не була дурною. Я про вас чула, кажуть, ви любите ставити запитання. Є такий гріх. Кроулі посміхнувся і примовк, поки підліток-офіціант у навушниках виставляв їхнє замовлення на стіл. Мене цікавить якийсь Літл Джон, повідомив він, як тільки хлопчина залишив їх із байдужим обличчям перейшовши до наступних відвідувачів. Так він підписаний на відомому в цих колах форумі. Він зробив мені цікаву пропозицію, а потім зник. Ось я його і шукаю. Скарлет взяла в руку чашку з американо і обдарувала Кроулі скептичним поглядом. Без поняття, про кого ви. Запитайте, що легше, я дівчина проста, так глибоко в чужі справи не лізу, в комп'ютерах не знаюся.
Кроулі відкинувся на низьку спинку диванчика і замислився, як би так сформулювати питання, щоб воно не було надто провокаційним для справи Скарлет і при цьому не надто завуальованим. Поки він мовчав, Скарлет із задоволенням уплітала принесені їй круасани, облизуючи пальці від джему. Виглядала, м'яко кажучи, вульгарно. Тоді є інше питання. Мій друг підозрює, що у бізнесі ваших знайомих з'явилася нова людина. Можливо, дуже недосвідчена, навіть криворука, я сказав би, або хвора на голову. Про те, що злочинець може бути пов'язаний з поліцією, Кроулі вирішив не говорити. Мало як цією інформацією розпорядиться Скарлет, зрештою вона грає на обидві сторони. Але й того, що він сказав, виявилося достатньо, щоб вона насупила брови. Справа, про яку ви говорите, не моя, а Бланка, того, що тримає інтернет-клуб у сусідньому будинку. Брудна справа, але є там така людина, про яку ви говорите. Вона зробила ще один ковток кави і серйозно подивилася на Кроулі. З'явився тиждень, може трохи більше тому, і звичайною зовнішністю в очі нікому не дивиться, на аутиста схожий. Перший раз прийшов, протягнув у звичайній тканинній сумці лід і печінку в ньому, уявляєте? Вона зробила паузу і вагомо додала: свинячу печінку з магазину, та ще й поганої якості, ніби у мертвої свині вирізали. Цікаво. Кроулі весь підібрався, схилився через стіл ближче до Скарлет, вбираючи кожне її слово. Вона теж подалася вперед. Бланк його тоді посварив, сказав: прибери це, печінка з мертвих свиней бракований продукт, і прогнав хлопця. Того не було пару днів, а потім він знову прийшов, цього разу ніби краще підготовлений, з холодильником переносним, як для морозива. Я не бачила, що там було, але Бланк наче товар цього разу прийняв. Любить він свиняче м'ясо, знаєте, начебто там була нирка. Кроулі ледве стримувався, щоб не почати записувати. Кроулі ледве стримувався, щоб не почати записувати, це вже було б підозріло. Він потрапив чітко на слід злочинця, і всередині нього прокинувся гончак, готовий бігти цим слідом, поки не наздожене здобич. Наскільки я знаю, цей хлопець приходив ще два рази позавчора, приніс комплекти з нирок та печінки і цієї ночі буквально з повним набором тельбухів. Бланк спочатку зрадів, мало хто так часто і багато приносить йому товару, знову прийняв. А потім йому самому надійшло замовлення, і він почав готувати товар цього хлопця до відправлення, але виявив, що той зіпсований. Але не так, як було спочатку. Цього разу те, що йому видавали за цілісний, придатний для вживання товар, виявилося далеко не таким. Ніби м'ясник був невмілим і вирізав потрохи недбало. Вони, напевно, пошкоджені і непридатні для трансплантації. Спливли в голові слова Азірафаїла. Якщо так, то все складалося. Їхній злочинець все ж таки намагався продавати органи, але поняття не мав, як їх правильно витягувати і зберігати. Навіть не знав, що органи трупів для трансплантації не підходять. Та він, напевно, схиблений.
Але останнє постачання, чорт, невже хто ще? Якщо так, його ще або не виявили, або справа перейшла не в той відділ. Потрібно розібратися. Я зрозумів, кивнув Кроулі і зробив ковток зі своєї чашки кави. Знаєш, за описом дуже нагадує мого душевно хворого брата. Чи не можеш описати цього хлопця докладніше, раптом це він? Я боюся, що міг не встежити за ним. Кажу ж, нічого особливого він із себе не представляє. Середнього зросту, нижче за вас, десь блондин. Очі теж світлі, а шкіра на тлі всього цього здається смуглявою, хоча насправді звичайного кольору, як у вас чи в мене. Щільний такий сильний, напевно, і руки в нього короткопалі, пальці просто як сосиски. Вам варто краще дбати про свого брата, а то Бланк зараз дуже злий і готовий убити його за хрінове м'ясо, навіть написав йому на форумі, що якщо знайде, приріже. Скарлетт обдарувала Кроулі виразним поглядом. У вас є ручка, Ентоні? А, так, звичайно. Він машинально вийняв з нагрудної кишені звичайну офісну ручку, яку, напевно, випадково стягнув з офісу, і простяг їй Скарлетт. Навіщо їй потрібна ручка, він же не думав, мав інші турботи. Описана зовнішність щось нагадувала Кроулі. Чомусь перед внутрішнім поглядом відразу з'явилося обличчя розшукуваного вбивці, ніби він десь його бачив. Він буквально бачив, як цей хлопець ховає очі від візуального контакту, але де вони зустрічалися, згадати було неможливо. З роздумів його висмикнув голос Скарлетт. «Подзвоніть мені, якщо захочете ще раз пригостити кавою», – промуркотіла вона, повертаючи в нагрудню кишеню його сорочки ручки і вкладаючи туди записку, написану на серветці. Перш ніж відсторонитися, вона поклала наманікюрену долоньку йому на груди і поцілувала, просто так, через стіл. Кроулі це настільки вибило з колії, що він навіть не намагався чинити опір або відповідати. Скарлетт відсторонилася від нього, посміхнулася, задоволена і покинула заклад. Ну от тепер у Кроулі є номер повії на випадок самотніх вечорів. Сплативши сніданок Скарлетт, Кроулі вийшов із кафе і сів у машину. Між думками про те, де він бачив злочинця раніше і як би вписати в рапорт ось це наведення, проскочив спогад про те, що він так і не вімкнув зв'язок на телефоні. Вельс його точно вб'є. Варто було стовпчикам мережі з'явитись у верхньому лівому кутку екрану, як телефон почав розриватися від повідомлень. Повідомлення від Лігура приблизного вмісту «Де чорти тебе носять» Кроулі читати навіть не став. Ерік обмежився одним повідомленням, в якому значилося ще один труп та адреса. Інші повідомлення були про пропущені дзвінки від Еріка, Лігура і Вельс, що починаються з 4-ї години ранку. Від Азірафаїла не було жодного. «Я вже їду», – пробурчав він у трубку, вирішивши все ж таки набрати Еріка. «Що у вас там?» «Дівчина, Сьюзен Лейн, студентка, у жахливому стані, чесно кажучи, але її вже забрали. Нині опитуємо сусідів. Наш убивця, зважаючи на все, вирішив продати її всю частину, навіть неозброєним оком видно, що забрав усе, хоч цього разу хоча б намагався прибратися».
Вбивця, блондин зі світлими очима, нижче за мене, щільно складений, можливо, з психічними відхиленнями, ховає погляд, як аутист. Кроулі завів двигун і виїхав з паркування, варто було поквапитися. І чорт забирає, він швидше за все працює у нас. Подивився навкруги, немає нікого придатного? Ерік на секунду замовк, мабуть, крутив головою на всі боки. Немає нікого. А звідки така інформація? Дагон підігнала потрібну людину, а в мережу цей виродок заходив з комп'ютера в нашому відділенні. Кроулі різко вивернув кермо, об'їжджаючи затор, що починав утворюватися через двори. Цей хлопець працює у нас, він психічно хворий і небезпечний до усрачки. Чорт, де ж я його бачив? Да, хрінова ситуація, тут журналісти стирчать, що їм сказати? Що ми працюємо над справою. Кроулі зітхнув і потім вискалився дорозі перед собою. І ще пішли Лігура в дупу від мене. Він тобі того ж бажає, флегматично повідомив Ерік. Гаразд, чекаємо на тебе. За 5 хвилин. Кроулі скинув дзвінок і втиснув педаль газу в підлогу. Наступною у черзі його дзвінків була Вельс. Як тільки вона підняла трубку, Кроулі випалив, не даючи гнівній тираді вилитися на нього. Я за крок до упіймання вбивці, тому ти пробачиш мені все, а до кінця дня я принесу його голову тобі на стіл. Якщо ти знову піздиш... Біс з тобою, коли ти стала більше слухати Лігура, а не мене? Я блядський начальник відділу вбивств, я майже знайшов вбивцю, випалив Кроулі в трубку. На тому кінці повисла тиша, за кілька секунд Вельс все ж таки відповіла. Сподіваюся, ти заслуговуєш на це місце. Дзвінок урвався. Колись Кроулі разом із Вельзевулом навчався в поліцейській академії. Давні були часи, але вони тоді чудово рятували один одного. Настав час для того, щоб скористатися старими зв'язками та довести всім, що він на своїй посаді не штани протирає. На місце Кроулі прибув за 4 хвилини, ще одну підіймався на потрібний поверх. Коли він улетів у потрібну квартиру, ледь не заплутався у жовтій стрічці, там уже не було ні медиків, ні криміналістів, тільки один хлопець із фотоапаратом тупцював поруч із Ериком. «Вельс хоче тебе бачити у своєму кабінеті», – сказав Лігур замість привітання. Судячи з його очей, можна було зрозуміти, що він помітив свій шанс зрушити Кроулі з його посади. «Нехай радіє, доки може. Переб'ється», – відмахнувся Кроулі. «Що у нас є?» Як я вже сказав, Сьюзен Лейн, 21 рік. Ерік відкрив свою записну книжку, звіряючись з даними. Винаймала тут квартиру, заборгувала вже за пару місяців, начебто працювала офіціанткою десь тут. Казала, що їй не виплачують зарплату. Зараз перевіряємо. Комп'ютер перевірили на місці, на нашому форумі зареєстровано. Чим займаються програмісти, мали вже знайти нашого продавця ще вчора. Вони й вирахували, тільки це виявився комп'ютер із нашого відділення. Що ще? Кроулі не міг стояти на місці зараз. Почуття, що він уже ловить злочинця за п'яти, не давало заспокоїтись. Він переступав з ноги на ногу, крутився навколо своєї осі, розглядаючи квартиру. Ще одна жертва, що потребувала грошей, і вийшла не на того хірурга.
Вона була мертвою вже давно, сусіди не відразу зреагували на запах. А як швидко знаходили попередні тіла? Хто знайшов Майкла Райана? Кроулі облизнув губи і заглянув на кухню. Нічого незвичайного, холодильник напівпорожній, на обідньому столі в рамці фото сім'ї померлої. Можливо, хронологія була не та, яку ми маємо зараз. Секунду. Ерік почав гортати свій блокнот. До речі, якщо підозрюваний справді має ту зовнішність, що ти описав, то він не працює серед криміналістів, це точно. Звичайно, не працює, роздратовано відгукнувся Кроулі. Туди без вищої не беруть, та й психіку перевіряють. Не кричи, буркнув Ерік, я просто виключав можливих підозрюваних. Майкла теж знайшов господар квартири, приходив вимагати борг із оплати. За звітом патологоанатома він помер того ж дня, буквально годин на 5 раніше. А Адам? Кроулі виглянув у вікно, сіра стіна та сміттєві баки внизу, нічого примітного. Його дружина зателефонувала сусідам, бо він не вийшов із нею на зв'язок увечері. Вони вранці до нього зазирнули і знайшли ось таким. Мертвий був уже 10 годин, до речі. Ерік насупився, перевіряючи щось у своєму блокноті. Двері були відчинені у всіх випадках. Це мало що дає, враховуючи, що відбитків не було, пробурмотів Кроулі тихо. Весь випитий за сьогодні кофеїн вимагав виходу, але через нього ж здавалося, що щось тікає від уваги Кроулі. Вбивця зареєструвався на форумі, щоб збувати органи мафії, почав міркувати він уголос, повертаючись до кімнати. Вперше прийшов до покупця з товаром близько тижня тому, але приніс він органи мерця, його прогнали. Він зрозумів, що такі органи не підходять, і переключився на людей, зареєструвався на форумі, знайшов першу жертву, домовився про зустріч. Він хотів забрати лише одну нирку і не сподівався, що Майкл від цього помре, продовжив за нього Лігур. Кроулі здивовано глянув на нього спантеличений. Типу того. Не дивився так, Гавріл вже довів, що цей вбивця не в собі, пробурчав Лігур. Ще вчора, ти був би в курсі, якби відповідав на дзвінки. Я дізнався про це і без Гавріїла, відмахнувся Кроулі. Азірафаїл говорив про це з самого початку. Тоді чому ми ганялися за торговцями органами, якщо мали шукати психа? Тому що він псих-торговець органами. Кроулі вже не міг приховати роздратування у своєму голосі. Заткнися, блін, якщо не допомагаєш. Лігур закотив очі, але замовк. Кроулі важко видихнув і заплющив очі. Наш убивця досить розумний, щоб не залишати відбитків пальців, і при цьому не розуміє, що аматорові не під силу вирізати у людини нирку і залишити її при цьому живою. Він розпочав свою практику з людьми лише 4 дні тому і дуже швидко зрозумів свої можливості. У першої жертви він забрав тільки нирку, у другої – обидві нирки та печінку, а у третьої... А до речі, про третю. Лігур усміхнувся і знаком покликав криміналіста з фотоапаратом. Я подумав, що коли ти не бачив тіла, тобі варто подивитися хоча б фотографію.
Багато на екрані фотоапарата не побачити, пробурчав криміналіст, але все ж таки зняв камеру з шиї і простяг Кроулі. Обережно, будь ласка. Що там такого може бути, що мені допоможе? Тобі не набридло стібатися, Лігуре? Агресивно огризнувся Кроулі, але камеру все ж таки прийняв і опустив погляд на зображення на екрані. Нудота різко підступила до горла, але він продовжував дивитися і усвідомлювати. Дівчина на знимку була розкрита, іншого слова не подбереш. Великий У-подібний шрам перетинав груди і неприродньо впалий живіт, так само, як і в морзі Азірафаїла. Він так само розкривав трупи по роботі. Факти закрутилися в голові, а за мить склалися в цілісну картину. Останній пазл став на своє місце. Разом із цим серце Кроулі пропустило удар. Азірафаїл, вирвалося в Кроулі, і він, забувши про все, рвонув до своєї Бентлі. Всі інші здивовано переглянулися між собою і кинулися слідом. Якого біса, Кроулі? Гаркнув Лігур, коли вони вилетіли на двір і зупинилися біля машини. На переднє сидіння встиг сісти криміналіст, детективам довелося тулитися ззаду. Пам'ятаєте, я описував нашого вбивцю? Видихнув Кроулі, заводячи двигун. Машина слухняно заревіла з першого ж повороту ключа. Ну так, Ерік насупився, але вираз його обличчя затримався таким недовго. Варто було Бентлі рушити з місця, як він із чистим жахом на обличчі вцепився в ремінь безпеки. Світловолосий, зі світлими очима, середнього зросту. Кроулі хвацько вивернув на дорогу. Зараз він шкодував, що на його машині не було сирени, вона б знадобилася. Але, в принципі, він і без неї зможе доїхати до відділення за лічені секунди. Натрапивши на здивовані погляди своїх пасажирів у дзеркалі заднього виду, Кроулі закотив очі і передав назад фотоапарат. Збільште зображення людини, яка сьогодні забирала труп. Це наш клієнт.